Всім привіт! І ви на каналі Кавано Футбол. І це чергове відео, де ми будемо робити прогноз, але не звичайний, а експрес. Ми обрали два найцікавіших, на нашу думку, матчі, які будуть проходити в неділю. І зробимо на них прогноз, а потім вже зробимо на них експрес. Я вибрав матч Арсенал і М'ю, як на мене дуже цікавий матч. Ну що ж, давайте почнемо обговорювати цей матч. Що ж казати про Арсенал? У нього останній матч був в чемпіонаті Англії, наприклад, проти Ноттінгем Фореста. У них вдома, вони зіграли 0-0. Мені здається, що це не дуже сильна сенсація, враховуючи те, як зараз грає Ноттінгем Форест. Мені здається, що це, ну, це точно не позор. Але от позор, коли вони грали з Вестхемом, вони програли їм 1-0 у себе вдома. Ну так, незаслужено програли, але але я не розумію, Вестхем він йде зараз чуть ли не в зоні виліту і вони йому програють 1-0. Дуже невиразна гра, але в лізі чемпіонів вдома в ПСВ вони їх просто не помітили. 7-1, друзі, 7-1. Те саме відчуття, коли вже матч відповідь нічого не вирішує. Таке, не, таке трапляється доволі таки не дуже часто. Але я не пам'ятаю, щоб взагалі щоб команди з такого рахунку, коли такий великий, щоб потім матчі відповіді вони якось відігрувались. Ну, можна згадати Барселона проти ПСЖ, там як камбек, коли був ПСЖ перший матч переміг 4-0, а потім в другому програв 6-1. Але тут вже зовсім інший рахунок, і вже більша різниця м'ячів, і ще матч відповідь до Марсенал, тому у ПСВ шансів ну, дуже мало. Їх просто немає. їх. Немає. Що ж казати про Манчестер Юнайтед? Продовжує показувати невиразну гру, що в чемпіонаті. В Лізі Європи, як ми вже казали, ну, що в Лізі Європи. Ну, добре грає в Лізі Європи, але в чемпіонаті потрібно якби, показувати такі самі результати. І гравці, є, якби, які можуть забувати. От, до речі, вони, наприклад, перший матч з реал Сосідатом в Лізі Європи зіграли 1-1. дуже непоганий результат. Дома в реал Сосідата. Забили першими, потім Релсо сідає зрівняв пенальті. Рівні команди була рівна гра. Нічия, як бачите, в Лісі Європи вони показують гарні результати. Але чому не можна показувати такі результати в чемпіонаті? От чим Ліга Європи для них легкіша за чемпіонат? Чим? Я не розумію. Зіркзе, наприклад, нападники. В них є дуже гарні нападники. Є. В Арсенал так само, не знаю, але в Арсенал в чемпіонаті хоча б, як, хоча б покраще, аніж Манчестер Юнайтед. Але у Арсенала така, знаєте, як форма не дуже така. Вони на початку чемпіонату починали там, перемагали, перемагали. А ну, тепер з Вестхэму програли, потім час з Мотінгем Форестом. Але потім Лізі Чемпіонів, вони просто катком прокатились. І вже якби перервали цю ну, погану форму із поразок та нічії. Ну що ж, якщо вже підводити підсумок, то мій прогноз на цей матч арсенал не програє і тотал більше півтора. Ну що ж, друзі, ось такий мій прогноз на цей матч. Але прогноз на матч від Толіка і вже сам коефіцієнт, ви вже почуєте від нього. Всім привіт! Ну, перед тим як сказати про свій матч, хотів би додати пару слів про прогноз і МЮ Арсенал. Що я думаю? Ну, думаю, дійсно, що в принципі прогноз класний, має спокійно залітати. Думаю, Арсенал переможе взагалі в цьому матчі. Проте покладатися на них бути в ним впевненим, коли в них немає просто-напросто номінального форварда. Жезус травмований, якісь навіть найближчі резерви також травмовані. Виходить цей центральний півзахисник, класична вісімкамерино на на позицію Форварда. Як можна щось сказати про таку команду взагалі? Один раз забиває два голи. Там всі кажуть, о, все, він буде форвардом. Потім виходить, взагалі його не видно на полі, шукають там з біноклем. Ну тому що можна казати про команду і бути впевненим? але не пр не програти цьому МЮ, В принципі, для цього треба просто вийти в одинадцятьох на полі, і ти вже точно не програєш. Цьому Манчестер Юнайтед. Ну а я що, переходь до свого матчу? У мене матч я вважаю набагато більш цікавіший, ніж що це англійське дномішене туманне. В мене Ювентус Аталанта. Матч, в принципі, команд, які борються за чемпіонство. Так, так, Ювентус тишком-нишком, там, скільки у них? 44 нічі їх в чемпіонаті, 0 перемог, 0 поразок. Але отак-от, потрошку по очечку, по очечку, і вже вони четверті і 6 очків всього лиш до першого місця. А до Аталанти всього лиш 3. Відповідно, якщо вони переможуть в цьому матчі, вони вже просто зрівняються з Бергамасками повністю. Отак-от. Дійсно, інтрига зараз в чемпіонаті Італії закрутилась неймовірно. Інтер 58, Наполі 57, Аталанта 55, Ювентус 52 очки. Кожен в принципі може стати чемпіоном, кожен може стати другим, третім, четвертим. Звичайно, головним фаворитом, на мою думку, і далі залишається Інтер. А от другий претендент для мене, на мою думку, це Аталанта. Поясню зараз, чому ви можете сказати, що ну як вони можуть бути другими претендентами вище за Ювентус і навіть Наполі. Якщо вони вилітають від Брюге, в принципі, без шансів, психують десь там тренер після матчу каже, що Лукман не вміє бити пенальті. Я взагалі не розумію, чому він пішов публічно вбиваючи гравця, такого таке рідко де побачиш. Та все дуже просто. Думаю, просто-напросто не сильно та вони хотіли вийти в ту лігу чемпіонів далі. Пройти ту в одну-восьму, так виходить. Вони більше зосереджуються на чемпіонаті зараз, в принципі, один з найкращих сезонів. Вони можуть нарешті видати ось. Те, що Гаспаріні будував роками, вони видали, нарешті виграли перший трофей одразу Ліги Європи, а це зараз можна виграти чемпіонат. Та й в принципі вже багато хто говорить про те, що Гасперіні буде йти з клубу, десь конфлікти трошки з гравцями. Десь взагалі вже як, начебто, і зжив він себе в цьому клубі, ера вже має йти. І чому б це не закінчити якимось сріблом в чемпіонаті Італії, а десь якщо повезе і Інтер втратить очки, навіть і на першому місці. Ювентус, ну вилетіли вони від Емплі з Кубку по пенальті. Там такий цікавий регламент в Кубку Італії одразу у пенальті без додаткового часу. Я думаю, кожен болівальник би таке хотів. Ті дивитися 30 хвилин, коли гравці ходять по полю, вже просто не хочуть грати. А ми це ще маємо дивитися, якось а ще іноді за це гроші платити. Проте також би не сильно брав до уваги. Ювентус бачить, що у них там щось в чемпіонаті йде. Та й в принципі знов таки нічия. Вони в цьому сезоні нічию грають з усіма. Можуть грати там, виграти у Інтера навіть, а потім Нічию зіграти з Венецією абсолютно скільки завгодно, з Пармою, з усіма підряд. І це абсолютно не показник сили команди. Коли лідери підходять до матчу в оптимальних кондиціях, то Ювентус точно слід боятись. Але звичайно, навіть на фоні виліту від Емполі, яке дно в цьому сезоні повне виліт від ПСВ вважаю ще більш болючим. Ну так, ПСВ в цьому сезоні класні, але прям щоб Ювентус вилітав від ПСВ. Ну от так, от, в принципі, плюс-мінус в, в цьому протистоянні так десь і було: 50 на 50, може там 51 на 49 на користь Ювентуса. Вони перемогли перший матч, в другому не змогли дотримати результат, і поїхали додому. Але знов таки, також як я Таланта, вони можуть зараз зосередитись на чемпіонаті внутрішньому. Матчі залишились. От що найцікавіше, серед цих чотирьох команд, в них от зараз буквально там перші п'ять турів, ну, от найближчі п'ять турів, ще будуть такі більш-менш десь суперники. Там Рома, там в двох команд з чотирьох точно ще матч з Ромою, і з тих, хто може відібрати очки. Ще в Аталанти наступний матч з Інтером. Це буде ключовий. Якщо раптом Аталанта переможе тут в Ювентуса, а там ще й в Інтера, то вже дуже потенційно це. Заявка на друге, там майже вже до Інтера вони будуть поруч таке, закручується зараз. Все дуже в найближчі 2-3 тижні побачимо, що воно з цього вийде. Але далі останні 5-6 турів, це буде вже заочна боротьба. І це, в принципі, найцікавіше, тому що це вже ти не можеш просто так от вийти, виграти в суперника, не буде матчу за 6 очків. Ти вже на це не можеш сподіватися. Ти маєш сам грати і молитись, щоб умовне кальєрі виграло у Інтера чи Наполі, чи Ювентуса. І вже далеко все не від тебе залежить. Тому так буде дуже цікаво, і може бути той, як я вже казав, цей приклад в минулих відео, як у Мансіті землю, коли вони Мансіті грали з Queen's Park Рейнджерс, виграло, а там треба була поразка М'ю, всі карти зійшлися, і отак от можливо в чемпіонаті Італії нам слід очікувати щось подібного в цьому сезоні. Якщо обирати, кому я більше віддаю перевагу в цьому матчі, то напевно це так десь 55 на 45 на користь аталанти, хоч вони в цьому матчі вважаються невеличкими андердогами. Ну так, буквально рівні шанси. Е, чому я вже сказав, в принципі, аргументи привів вище. Мені здається, вони зараз в кращій формі. Так Ювентус недавно переміг Інтер. Аталанта зіграла в нічию 0-0 з кимось, чесно не пам'ятаю, за командою знизу. Але ну, в них таке проскакує, на жаль, в Аталанти десь не можуть забити там, завдають 30 ударів, і це був якраз такий матч XG майже 3-0-0. А там команда 3 удари завдає за весь матч і типу, горобцям чисто для статистики. Але Аталанта дуже класно грає з командами саме вищого ешелону, якщо там подивитись, дійсно була і поразка від Наполі, проте там такий матч класний, і Аталанта явно була краще, як мінімум заграє. Тому в цьому матчі вважаю подарунком взяти, особливо для експресу, прогноз такий: Аталанта не програє. Думаю, десь рахунок очікує 1-1, В принципі, Ювентус також любить грати в нічию. Можливо, десь Аталанта виграє 2 1 такий не очікую. Прям дуже забивний матч. Тому що Ювентус вміє класно оборонятись, аталанта команда настрою також в цьому сезоні дає пропускати, дає забивати, але думаю, що це не той випадок. Тому що, друзі, ось такий загальний коефіцієнт. Зараз бачите його на своїх екранах. Що думаєте ви? В принципі, виходить, що нам треба, щоб Аталанта не програла. Арсенал також і там ще було забито два голи. Думаю, більш ніж реально. Діліться своїми думками з чим згодні, з чим не згодні. Обов'язково дуже і дуже сильно вас попрошу протиснути кнопку лайка, щоб якомога більше глядачів, яким цікавий цей контент, могли його побачити. Поділитися з друзями, які можливо також зацікавлені в цьому. Написати в коментарях обов'язково просто щось, що завгодно, що ви хочете, враження, хейт, абсолютно що завгодно. І, звичайно, чекайте наші нові відео, які вже будуть зовсім зовсім скоро. А для цього треба підписатись. Пока-пока.